Усім привіт, ми на авторинку. Сьогодні 10 серпня, 23 рік. Знімаємо ціни на автомобілі. Показуємо, що які машинки скільки коштують. Дзвоніть до продавців, питайтеся, які, що по машинці робилося, коли приїхала. Якісь детальні свої питання задавайте продавцю. Кажіть, що бачили відео на каналі «Все потрошки». Хотіли би зустрітися, глянути машинку для подальшого її придбання. Напишіть будь-який коментар під даним відео, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. Усім приємного перегляду. Продається Фольксваген Пасат B6 8900, 2010 рік, 2.0 дизель. Так, ось такі контакти є хлопців, які продають. B6, 9 рік, 8400 на автоматі, 2.0 дизель. Пасат B6 в чорному кольорі, 10 рік, 8500. Контакти хлопців, які продають машинку, є. Дзвоніть, уточнюйте деталі по машинці. Пасат B6. 2008 рік, 7950, пробіг 248 тисяч. Телефончики є, пробіг оригінальний, рідна фарба, багата комплектація. Пасат B7 на автоматі, 4х4, DSG, 13300, 12 рік, телефончик є. Пасат B8. Складні електродзеркала, ви бачите, вже зразу видно. Так, це у нас Alltrack 4х4, 20 рік. Дизель автомат, 78 пробігу, 33 900 коштує, ідеальний стан, топова LED оптика, 33 900, контакти є. Напишіть в коментарях, хто собі може дозволити купити такий автомобіль. Вартість однокімнатної квартири.
Ось такий Пасат продається. Фольксваген Пасат B8. Ці машинки йдуть значно дорожче. 210 пробігу, 18 900. Телефончик є, дзвоніть, відео на паузу, читайте, що там по автомобілі є. По комплектації продавець написав. Вон B8. Ще один B8 Alltrack. Складні електрозеркала. 20 700. Телефончик є. Механіка, 2.0 дизель, 211 пробігу, 17 рік. B8. B8. Далі йдемо. Дивимося, що у нас 19 рік, нова машинка, 2.0 дизель на автоматі, 182 пробігу, 19 900. Ось такий B8. Є, продається, хто шукає, беріть гроші і до продавця на зустріч. Фольксваген Пасат B8. 18 рік, 2.0 дизель, 112 пробігу, 26 800. Світлий шкіряний салон. Ось така машинка за 26 800. Дорого, але можливо хтось має можливість придбати, то купуйте. Пасат B6. B6 білий. 9 рік. 7500, 193 пробігу. Бензин 1,8. Рено, ой. Пасат B8. Що Рено знімав. Пасат B8, 17 рік, 2.0 дизель, 220 пробігу, ціна 18 699. Ось такий Пасатик продається. Рено Меганчик. 17 рік, 1,5 дизель, 190 пробігу, 14 950. Телефончики є, синій Меган на передніх парктроніках, сплавні диски. Пасат B7. В сірому кольорі, 12 рік, 2.0 дизель, 11 950. Телефончик там дуже добре видно, дзвоніть до продавця.
А де?
А от там, пустите, там класна машина взагалі.
То я там знімав, може вже зняв, бо продається Шкода Октавія А7. 13 рік, на автоматі 2.0 дизель, повністю обслужена. 13 500, телефончик продавця є. Дзвоніть, ці документи. Так, на автоматі. Ще раз. Пасат B8. Так, дивимося, 16 тисяч, 17 рік, 2.0 дизель, 223 пробігу на автоматі. Торг. 17 рік, 16 тисяч. Пасат B8. 16 рік, 2.0 дизель, 206 пробігу, 21 500. Телефони, контакти продавця є, дзвоніть, уточнюйте, зустрічайтесь, купуйте даний автомобіль.
Ну, мабуть.
Пасат B8, B6, B6, 9 рік, 2.0 дизель на автоматі, 9300, пробіг 217. Так, вже заговарюю, сьогодні цілий день знімаю автомобілі. Так, B6. B8. Фольксваген Пасат, 20 рік, дизель 2.0, 58 пробігу, 32 850 на автоматі. Так, дуже класна машинка, нова машинка. Продається B7. Passatик 12900, 12-13 рік, 2.0 дизель. Так, ціна, телефончик є. Дзвоніть до продавця. B7 Фольксваген Пасат. Так, 10 300 2.0, 11 рік, 205 пробігу, контакти є. Дзвоніть по даних контактах.
Глина може їхати все добре.
B6 Фольксваген Пасат.
9-10 рік, оригінальний пробіг. Так, 6750 ціна, контакти продавця є. Пасат B8. 16 рік, дизель 2.0, 16500 на автоматі, 267 пробігу. Уважно будьте, є контакти продавця, дзвоніть, уточнюйте по машинці. Продається B7 Фольксваген Пасат. 13-14 рік на автоматі, 11950, 260 пробігу. Так, контакти. Контактів немає. Пасат B6. 9 рік. 7300 коштує. Телефончики є. От така от машинка, пробіг 222, механічна коробка передач.